Якщо вам знайомо поняття, що мені 20, 30, 40 років, а я не знаю, ким я хочу стати, ким я хочу бути, то це відео точно для вас. Друзі, привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами затронемо дуже важливу тему, яка бентежить багато людей, і це тема самореалізації свого шляху, пошуку свого сенсу життя. Але спершу я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео та погнали! Ось ти гортаєш соцмережі і бачиш, як якась Кароліна, якій 20 років, вже має свій будинок, вже має свою класну тачку Порше, вже має просто безліч бабла, готовий бізнес. І ти думаєш: Боже, я не маю нічого, я що, ніхто? Що мені робити? А де мій сенс життя? А мені вже там 27, а я ще не побудувала бізнес, а у якоїсь Кароліни в 20 вже це є. Що мені робити? Куди мені далі йти? Де мені шукати себе? Що мені робити? Чи вже на мені все крест? Насправді, з таким напливом демонстрації успіху в соцмережах ми дійсно постійно починаємо колупатися у себе і шукати, де ж ми проїбалися, звиняюсь, що ми не достигли того ж самого, що там інші дівчата у 20 років, що нам вже 27, а ми ще взагалі нічого, нічого. Ми не знаємо, ким ми хочемо стати. Ми не знаємо, який сенс життя і де його шукати. Я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що сенс життя для кожного взагалі абсолютно різний. Сенс життя – це значно ширше поняття, ніж просто якась ціль. Це те, заради чого ти щоранку встаєш з ліжка, що тебе мотивує з нього встати і що дійсно наповнює тебе і робить тебе щасливим. Зараз через соцмережі нам дійсно нав'язують, що сенс нашого життя – це заробити побільше баблішка і отримати побільше матеріальних цінностей. Але подумайте, чи дійсно це те, чого ви хочете. Я вам розкажу свій приклад. Я здійснила свою головну зараз мрію. Це власний будинок, розкішний маєток, розкішний сад. І здавалося, що можна було подумати, що всі просто про це мріють. Але ті люди, у яких ми купили цей будинок, його причина продажу в тому, що дівчина, для якої побудував батько цей будинок, просто не захотіла в ньому жити. Вона не хоче жити у приватному маєтку. Не хоче, розумієте? І, наприклад, я не хочу бути принцесою. Взагалі ніколи не хотіла. Хоча, да, здається, всі дівчата хочуть бути принцесами. А я ніколи не хотіла, тому що бути принцесою – це не просто вдягатися і співати з пташками. Це дійсно важка праця, і в тебе розписаний весь день, і ти не можеш зробити просто крок вправо, крок вліво, тому що ти постійно ось так, ти перша особа, і це дуже сильно тебе сковує. Тому я не хочу бути принцесою, але хтось про це мріє. Я це кажу к тому, що всі наші мрії різні.
І сенс нашого життя, він зовсім різний. Вам не треба орієнтуватися на чиїсь виконані мрії, на чиїсь бізнеси, на чиїсь машини, на чиїсь різні там фізичні матеріальні об'єкти. Ви повинні орієнтуватися тільки на себе. Хочу вам сказати, що японці вже давно зрозуміли, що сенс життя – це не щось матеріальне, це те, що приносить вам задоволення зсередини. І якщо ви не стали в 20 років супербізнесменом, це не значить, що у вас немає сенсу життя. Це значить, що вам його треба знайти в тому, що вам приносить задоволення. Сенс життя, він криється в набагато більш простіших речах, ніж ми собі уявляємо. Наприклад, мати сад і займатися посадкою, не знаю, помідорчиків – це теж є сенс життя. Будувати бізнес – це теж є для когось сенс життя. Гуляти щоранку з собакою, обмислюючи свої всі думки, саморефлексуючи, споглядаючи природу щоранку, у цьому ритуалі теж може бути для когось сенс життя. Він не обов'язково повинен бути чимось грандіозним, зрозумійте. Ваш сенс життя – це те, що вас наповнює, це те, що вносить сенс у ваше життя просто. Давайте поговоримо про те, як взагалі знайти той сенс життя і як я його для себе особисто знайшла. Перше, що б я зробила, якщо б я шукала свій сенс життя, це не дивилась на сенс життя інших. Я не дивилась би на те, хто чого достіг до определеного віку. Це 100%. Тому що у кожного із нас свій сенс життя, свої різні цінності і свої різні речі, які приносять нам задоволення. Друге, я би прочитала багато літератури, особливо я би прочитала японську літературу, бо вони просто майстри в тому, щоб донести до людей, як саме шукати свій сенс життя, в чому він заключається, як маленькими кроками його знаходити у повсякденному житті. Тому я б дуже радила почитати вам оцю книгу саме «Ікігай», що це взагалі не шлях цього достігательства якоїсь цілі, це просто сам шлях. І сенс життя протягом життя може змінюватися. Ви можете знаходити щастя в різних речах. І головний сенс життя взагалі людини – це бути щасливим, наповнити своє життя якомога більшими речами, які приносять вам радість та вас самовдосконалюють. Дуже мені відгукується ось цей автор, це Айрін Німі Лонгхьорст. Вона випустила першу книгу, яка називається «Японізм», і другу книгу, яка називається «Омуроямі». І ці обидві книги дійсно допомогли мені ще глибше впевнитись в тому, що я на правильному шляху в своєму житті, і вони дійсно варті того, щоб їх прочитати.
Також я би рекомендувала прочитати ось цю книгу Ітіго Ітіє про те, що ми повинні цінувати кожну мить нашого життя і знаходити в кожній миті нашого життя, в кожній хвилині щось прекрасне, що наповнює нас зсередини. Третє, сенс життя, він протягом життя може змінюватися. Вам не треба ставити одну ціль на все життя. Ви можете спокійно займатися, наприклад, не знаю, допомогою тваринам півжиття. А півжиття ви можете взагалі поїхати, я не знаю, десь на острови і вирощувати там помідори. Якщо вам, не знаю, 30, 40, 20 років, ви ще думаєте, ким я хочу стати, вам, може, і не треба думати, може, ви вже стали тією людиною, якою треба. Може, у вас є ранковий або вечірній ритуал, або просто є якийсь ритуал в житті, який вас наповнює, не знаю, поїздка на дачу, посадка там квітів, або там, не знаю, вилазка у гори, і ви їздите і наповнюєтесь там, і саморефлексуєте, і цей взагалі потік вас самовдосконалює, оцей підйом у гори, ви ближче до Бога, до природи, то у вас вже є сенс життя. Сенс життя – це скупчення маленьких дій, які в сумі дають вам наповнення. Як я взагалі знайшла свій сенс життя? По-перше, я дуже часто задавала собі питання, що я можу дати цьому світу. Зараз мені 31, і наразі сенс мого життя, який я відчуваю зсередини, це допомагати іншим людям бути більш впевненими в собі, розкривати свої таланти, не здаватися, підтримувати, допомагати людям самосовершенствуватися через демонстрацію своїх якихось інсайдів, своїх кроків, свого життя, своїх поступків, як я справляюся з проблемами, і надихати людей також справлятися з різними викликами життя. Особисто в цьому я знаходжу свій сенс життя. І також я знаходжу свій сенс життя і в своїй справі, в своєму бізнесі, і в своїй родині це теж мій сенс життя. І допомагати людям – це теж мій сенс життя. І любуватися природою, бути більш в гармонії з природою, зі світом – це теж для мене сенс життя. Тобто це сенс життя – це не щось одне, його може бути багато у вашому житті. І це не щось таке велике, огромне, щось таке тверде. Це може бути просто маленькі кроки, які є в вашому житті, які наповнюють вас всередині. Це і є сенс життя. Немає якогось чіткого сенсу життя. Ви самі наповнюєте своє життя сенсами. І зробити ранкове тренування, не знаю, того ж йоги, пілатесу, будь-чого, І відчути це наповнення життєвою енергією, силою, позитивом, усміхнутися в собі в дзеркалі і відчути себе трішки краще, ніж вчора, це теж один із сенсів життя. Тобто їх настільки погодувати бездомних тварин взимку, я не знаю, або там регулярно годувати бездомних тварин на вулиці, це теж маленький сенс вашого життя, тому що вони не можуть без вас прожити. Навіть ваша робота, яка вам може навіть і не подобатись, а може дуже подобатись. Але ви думаєте, блін, а чого я ходжу на роботу, не будую бізнес? А ваша робота і є вашим сенсом життя. Маленьким сенсом, одним із багатьох сенсів може бути і ваша робота. Тому що ваші дії там міняють чиєсь життя тут і зараз. Ми не повинні обесцінювати своє життя тільки тому, що хтось достиг більшого, ніж ви. Хтось народився, щоб добитися більших успіхів. Це сенс його життя в тому, щоб пройти шлях, не знаю, підприємця, наприклад. Це нелегкий шлях, це шлях постійного вйобування. А хтось народився пройти шлях, я не знаю, творця, робити чашки з кераміки по суботах і, не знаю, продавати їх на місцевому ринку. І це не значить, що у кого сенс життя кращий. Ні, вони однакові. Просто у когось сенс життя в цьому житті, в тому, щоб пройти більш складний шлях, а хтось вже напахався, я не знаю, в минулому житті, <laughs> якщо ви вірите, і хоче пройти більш приємний, більш легкий шлях і частіше милуватися небом і сонцем, мати вихідні вихідні і відпочивати зі своєю родиною. У когось сенс життя, не знаю, стати чудовою мамою своїй дитині і проводити з ним час, подарувати йому таке дитинство, щоб ця людина в майбутньому виросла супер якоюсь людиною і завжди до останнього вздоха казав, що моя мама, вона найкраща в житті, що все, що в мене є, все, чого я там достиг, це все завдяки моїй мамі. Тобто наші сенси життя, вони набагато більш простіші, ніж ми собі уявляємо. І треба цінити все, що ми робимо, навіть якщо це якісь банальні, базові речі. Наостанок хочу дати вам пораду. Більше шукайте приємних миттій в своєму житті. Розширити свій кругозор, пробуйте щось нове, якщо ви кажете, що там нічого не подобається. Обов'язково спробуйте щось, що ви ніколи не пробували. Покатайтесь на сноуборді, на лижах, поїдьте в гори, сходіть, не знаю, там, пеша прогулка в гори. Зробіть що-небудь, пойдіть на курси ліплення з глини. Спробуйте якомога більше різних речей, і ви 100% знайдете Ту річ, яка вам подобається. І ще хочу розказати вам таку смішну притчу <laughs> на кінець, яка мені завжди підіймає настрій. Знаєте, я її розкажу своїми словами, але в принципі сенс буде зрозумілий. А притча звучить так, що приходить бідняк, і кожного дня він молиться: Господи, дай мені гроші, дай мені щось-небудь хороше, я хочу дім і так далі, хочу гроші, дай мені щось, будь ласка. Я хочу виграти в лотереї, пожалуйста, нехай я виграю в лотереї, в мене буде купа грошей. І от кожного дня він приходить до церкви, молиться і говорить: Господи, ну будь ласка, ну дай мені там гроші, дай мені виграти в лотерею, будь ласка. І от щодня він приходить і просто молиться, нічого більше не робить. І одного дня у <laughs> Господа просто зривається терпець, і він каже: якщо ти хочеш гроші виграти в лотереї, купи собі лотерейний білет. Ми постійно щось просимо, але нічого для цього не робимо, <laughs> щоб нам навіть вищі сили допомогли. Щоб щось змінилося в вашому житті, ми самі повинні зробити перший крок. Якщо ви хочете знайти свій сенс життя, вам треба вийти з дому і шукати ці сенси. Вам треба кудись ходити, щось зробити, познайомитися з новими людьми. Поки ви не зробите перший крок, ніхто вам не зможе допомогти. Всесвіт не зможе вам допомогти. Тому беріть ножки в ручки, дівчата, хлопці, і виходьте на пошуки власних сенсів. Зменшите кількість переглядів соцмереж, і вам вже стане менш тривожно. Якщо ви доповните це ще пошуками різних хобі, різних сенсів свого життя, я вас увіряю, що ви станете абсолютно щасливою людиною.